Володимир Рудківський, Гануся у гості до лісовика. Завдання головні, і так собі. Четвертий а вишикувався на ложку перед наметами. 28 голів поверталися за Вірою Миколаївною, неначе наче 28 соняхів за сонцем. 28 пар вух, мов найчутливіші локатори, ловили кожне слово своєї строгої вчительки. 28 хоробрих сердець дрижали з нетерплячки, мов овечі хвостики. Проте віра Миколаївна чомусь не поспішала. Вона по правді, то вонко по правді, то вона вже ладна була пожалкувати за тим, що організувала цю поїздку до лісу. Від початку все склалося не так, як планувалося. Підтримка, на яку покладався стільки надій, так і не прибула. А Василь Григорович ще не встиг нікого прислати замість Михайла Коцепуги, а вона, Віра Миколаївна, просто на жовмо вночі збігти з хлопцями до річки, прибирати в наметах з дівчатами. І це тільки початок. А хлопці і гадки не мали які думки, непокоїть їхню вчительку. Вони пожирали віру Миколаївну палюче палаючими очима, пританцьовували з нетерплячки, підштовхував один одного ліктями. Зараз вона скаже, ого зараз вона як скаже, як сказане, що це з вами. Сказав Віра Миколаївна, чого це ви так на мене дивитесь? Ет, Віра Миколаївно, Віра Миколаївна, Миколаївна. навіщо ви так. Хіба вам не видно, як військо, бонув вже подумки з нього воно шпигуна з пред неприйомом Заламо іншому руки за спину під кулями, наздоганяє третього. І цього, здається, Віра Миколаївна не бачить. Інакше не мовчав, б так довго. А може вона мовчить тому, що вона має зрозуміти стан Колька Горобчика, перед очима, якого це зараз менше космічний корабель з невідомої планети. А він, Микола Миколайович, цвірко на прізвисько горобчик, Першим із землян перше піднімається, по трапу за з земними клемами. Ні, схоже, і цього не бачить Віра Миколаївна. Може, Віра Миколаївна не бачить, лише тому, що вже давно згледіла, як з лісу, повертається Ігор Мороз і не сам повертається, а веде за собою на отяжку страшного лісовика. І цей лісовик зараз паде на коліна перед четвертим, а і присягнеться, що нікому ніколи не зробить нічого лихого. Та ні, цього, здається, не бачить Віра Миколаївна. А жаль жаль, бідну вчительку. Проте Віра Миколаївна побачить, дещо, і вона ще раз Оляна Шеренгу своїх вихованців запитав: звідкун, ти не пригадиш, коли в останніми вуха. Миколка по червоню, от така вона віра Миколаївна, їй аби вуха були чистими. Вони грали в індіанців за стопою за колю Наталі. і розмалювала себе глиною вічко, бубне шморгнув носом і на супості, коли вже Наталі так закуртіло когось захищати, то краще б це був хто завгодно, лише не горобчик. Федоренко, а тобі чого так смішно? продовжував Віра Миколайна. Вже це? Невже ти галеш набагато чистіший за цвіркуна? Помиляєшся, Бобненко? що ти став з твоїми ліктями? На них же можна шампіньйони розводити. Врешті-решт Віра Миколаївна закінчила боротися за чистою і сказала: Отже, діти, слухайте мене уважно. У цих наметах ми з вами житимо майже місяць. Четвертий, а за тому апох. Стало так тихо, щоб очути, як булька і не пшоняна каже, ми з вами будемо тут купатися, і засмагати вела далі Віра Миколаївна. Ми тут відпочиватимемо після напруженого навчального року. Проте помиляється той, хто вас зважає, ніби. Ми приїхали сюди для одного ще відпочинку. Ні, почулися палки голосом. Ми не для того приїхали. Ми ж розуміємо, не про це думаю. тихіше, прошу вас, підняла руку віра Миколаївна. і коли гамір ущух продовжила. Ми будемо вчитися тому, чому навчаються всі пластуни. Ми будемо вчитися, як правильно розкладати багаття, готувати їжу в польових умовах. Ми будемо вчитися нових пісень і танців, розчарований стан броді над сивою від роси галявни. Почі хлопці скривдилися так, начебто, з'їв по мішку кислиць. А більше нічого вихопила цю робчика. Чого ж нічого? Заперечила Віра Миколайна, і в четверто, а знов спалахнула надія. Ми також будемо збирати і сушити гриби, складатимо гербарій, спостерігатимо за життям тутешніх птахів та звірів. Оце і все обережно поцікавився, відько Бубна. Гадай, що й цього забагато відказала. Віра Миколай новачно подивилась на учня. Ви бачите, чомусь не так? Четвертий А мовчав, у нього відібрало мови. Як оце і все, і більше нічого, а вона ж так готувалася, Так ото чому ж тоді нам нічого не сказав, куди ми їдемо? подав тонкий голосочок Юлія Гаврилюк. Віра Миколайна назад прийшов з довше рем. Допустімо, що у вас би повідом про це загріз сказала. Вже тоді було б цікавіше збиратися. Ні, дружно визнав четвертий А. А вже ж віра Миколаївна мала рацію, бо не було б тоді ні зборів у лопухах, ні суперечок про космічні кораблі, шпигунів та русалок, нічого б тоді не було, навіть ускотальних вправ. І все ж невже їм судилося майже цілий місяць тільки кити робити, щоб збирати квіточки для гербарію. А минулого літа ми навчилися готувати варення, згадала раптом Юля Гаврилюк, а потім ріно додам було так смачно і корисно. Клас закивав головами. Дехто навіть облизнувся, щепек, вона тоді з вірою Миколаївни цілий тиждень варила найсмачніше варення у світі Вишневе. І, звісно ж, накуштувалося більше, ніж до схочу. І щодо користі Юля теж не помилялася, вони те варення відісла аж на далекий схід нащадкам тих українців, що колись у пошуках кращої долі виїхали з України. Зате їхні класи хвалили не тільки в школі, а й у районній газеті. А їхні ровесники з далекого сходу надісали копосилку з кедровими горішками то було то рік. Як. А от що їм робити цього літа, аби можна було теж пишатися собою. А що, коли ми доглянемо оту зарослу ділянку з сусонками, подав голос Наталія задорожна, бо поки по лільниці -лі -лі перейду туди, бур'яни можуть все задушити. Ага, підтримує Юлія Гаврилюк. Ми ж, дівчатка, міємо полоти не гірше за них. А ми що? Гірші за вас? не втримався Вітько Бубна. Ми теж цапу в руках тримали що не правда? і він з войовничим виразом повернувся до колька горобчика. Тут ти цього разу Колько заперечувати не збирався. Він зробив веля, ніби взагалі не почув Вітька. Коли Колько повернувся до Наталі, сказав модець, Наталю, це ти правильно придумала. Відька аж передсмикнув, і він побачив, за з якою вдячністю, Наталі посміхнулась цьому гробчику. Підлиза, подумав він про Колька, продав голос, нічого не сказав. Бо чого добре, що хтось подумав, ніби Наталя, і йому подобається. Нарада. А вас я попрошу залишитися, сказала Віра Миколаївна, коли клас розійшовся. Колько Горобчик, Ігор Мороз, Вітько Бубна та Ванько Федоренко сиділи на лавці, стурбовано дивилися на свою вчительку. Чого це вона затримала саме їх? Адже вони здається, ще не встигли зробити нічого такого. Я б хотіла з вами порадитися, почала Віра Миколаївна. Хлопці ошелешено перезирнулася з нами, перепитав Вічко Бубна. «А тож, річ у тім, що зі мною мав би приїхати і ваш провідник. Найкращий спортсмен школи Михайло Коципу. Проте обставини склались так, його викликав на тренувальний збір. втортився Сезнайко Горобчик. І невідомо скільки він там буде. Віра Миколаївна незадоволено поглянула на нього і Колько замовк. От я й хочу попрохати вас, аби ви допомогли мені стежити за порядком, продовжував Віра Миколаївна. Бо дай спочатку, як, як це допомогти? Знову не зрозумів Вітько. Ну так, допомогти, та й годі. Як ви вдома допомагаєте своїм батькам? А чому саме ми? Бо я переконана, що ви найавторитетніші люди в класі, посміхнулася Віра Миколаївна. Найавторитетніші люди по червоні. Умов макові квіточки. Звісно, допоможемо, згодився Ігор Мороз. На нас ви можете завжди покладатись за певну учительку Горобчик. Віра Миколаївна поки хитала головою. Я в цьому трохи сумніваюся, сказав неполково хлопцям шматок фанери. Це ваша робота? Хлопці, тупось поськарві неуковерні літери, щоб ось як так набув, новин на сидіти тихо, бо буде вам лихо голос прочитав. Кулькурос, погашні відкази. Ні, це не ми поселили, не ми з Ігорем, уточнив він, і не ми з Ваньком Федоренком, сказав Вітько Віра Миколайна, довіру подивилася на них. «А хто?» Хто ще крім вас дати на таке? Кому це за мною залякувати клас? Хлопці захопано признули. О, виявляється, їх вже і залякують. Так це ж чудово, значить не даморемно. Вони сюди приїхали. Знати б тільки, кому вони тут заважають. До цього ніхто з них поки що не знав. Ні Ігор, ні Вітько. Навіть все знаючий горобчик не знав. Може, хтось приходив сюди, коли ми спали, припустив він. О! Вигукнув раптом Вітько. Ми ж з Федоранком сліди бачив, брати Ваню бачили, бачили. Підталкнуванько, і кров там була. Кров жахнулася Віра Миколаївна. Гості здалеку. «Поверніться, будь ласка, ліворуч, попрохав Костянтин Іванович. Он ту дорогу, бачите, по ній і їдьте, а там вже й до лісництва рукою, подизнають, казав таксист. Я тут не вперше. Ми сюди на вихідні часто приїжджаємо. Він повернув кермо і таксі м'яко по помітній лісовій дорозі. Костянтин Іванович сидів на задньому сидінні, підтримав рукою чималу сумку. Пораз з ним швидше вже, аніж сиділа десятилітня дівчинка з блідим личком. Видно було, що почувалася кепсько. Гля поглянь ногась, ну, яка краса навкруги захопано вигукнув Костянтин Іванович. Один них льщину горіх, бачиш, скільки вродило. Таксі не чудо котилися вниз пологим трав'яним схилом над дорогою, тісно сплітаючись гіллям, схили столітні дуби та широколисті клени. Здавалося, ніби пасажири опинилися в нескінченно довгому зеленому тунелі. По боках густої стіни діймалася ліщинова па. Русь. Проте Ганусь лише мовцем подавалась через коз ног, склопила повіки. Спати хочеться Костю. Пожалілася вона. «Мабуть, я дуже втомилася. Водію занося на ганусь, повів машину бере. Що з дівчинкою? піго запитав він. Чи не захворі була в дорозі? Вона захворіла набагато раніше, відказав Костянтин. Вал. А тепер уже дуже просто повітря. Тут таке, що здорова людина, звички спати хоче. Костянтин Іванович приїхав в відпустку. Разом з ним приїхав і Гануся. Донька його добрих друзів. Місяць-два тому вона дуже застудилась, довго жала в лікарні, тож лікарі порадили вивезти її кудись на свіже повітря. Спочатку Костянтин Іванов збирався було зупинитись в Уранці, тому селі не так чудово почали минулого літа. Проте що виявилось, що його мама недавно. Отримав путівку до санаторію, зараз здобулася до від'їзду. Мама хотів вже відмовитися від путівки, аби побути з дорогим гостям, Проте дядько лісник, що випадково нагодився на той час до Воронівки відрадив. Їду до свого санаторію, порадив він матері Костянтина Івановича, твої гості нехай поки що поживуть у мене. Мама позітхала, позітхала і згодилася. Отож тепер Костянтин Іванович зганувся і їхав до дядька лісника. Шкода, що Колю не застав, пожалкував Костянтин Іванович, а то б ми ми і його нам мовив поїхати з нами. Шкода на півсоном згодилася Гануся і Наталю. Мені б хотілося побачити і всіх, всіх, всіх. А вони кудись поїхали. Я тобі показу останнього листа від Наталі. Ото де перш як вони збираються боронитись від русалок, показують лісовиків теж. Розкажи щось про них. Вони у вас добрі, еге О, хто лісовики? би тобі пояснити в задумі, почав Костянтин Іванович. Вони, мабуть, різними бувають і добрими бувають, і лихими. Як люди до них ставляться, так і вони до людей. Але ганусі повинна тобі сказати, що Наших місця Лісовики живуть хіба що в казках. А може, вони живуть не тільки в казках, засумнівалася Гануся. Може, вони і в цьому лісі живуть, бо їм мабуть дуже сумно жити в самих шеказках. Хома на зараджу так звали водія таксі. Скоса позирнув на своїх пасажирів, до Кирила похитав головою. Може, всю дорогу ця дівчинка і дорослий подумати лише дорослий. Чоловік вилини скінчення розмов про орлів та левів, що живуть у людей, про дельфінів, які показують шлях кораблям у заплутаних морських протоках. А тепер дивися ж ти і до нечистої сили добралися. Ніяких лісовиків і русалок тут немає. Втрутився він уро. Змову не було ніколи, то все вигадки більш нічого. Це вже давно довела наша наука Хома Назарович. Трохи придумав до того і техніка також, як і кожен водій Хома Зарич понад усе себе побажав науку і техніку. Гануся недовірливо поглянув на нього. Чому ж тоді про них пишуть в книжках? Запитала вона, а книжки не обдурюють, правда? Замість відповіді Хома Назарович лише почуха подали вільною рукою. Теж вважав, що книжки не обдурюють. Мене ось що дивує, трохи зменшивши, швидкість зверносінь до Костянтина Івановича. Чому це діти просто не можуть обійтися без дива? Ага. Ось моя донька Оля, як не на книжку про... Іванів царевичі чи вінні пухів? То ні за що не докочишся її до столу. Костянтин Іванович пильно подивився на нього. А ви в дитинстві в мене вірилися, як і два поцікавився. Як вам сказати з зніякові? посміхнувся Хоман Назарович. Звісно, вірив, ще й зараз інколи хочеться вірити. Проте наука доводить, що ніяких лісовиків та русалок не існує, а наука то річ серйозна, як і техніка. А що, коли наука просто ще не стала довести їхнє існування? запитав Костянтин Іванович, ніби змовник. Підморгнув ганусі та ошик воно посміхнулася. Хоман Назарович недовірливо звернувся на нього. жартуйте, сказав він, звичайно, хоче Ого, згодився Костянтин Іванович чого мов би інколи не пожартувати. Костя! Костя у нас великий жартівник, пояснила Гануся. Здається, спати вже приходилось інкої навіть не знаєш жартою, він чи говорить серйозно. Воно і видно згодився Хоман Азарович. Блакитне таксі легко подавали невелику западинку ще раз повернуло ліворуч і зупинась край квіточої галявини. Посеред галяви сучив старий паркан. За парканом визирав невеликий шатний будинок. У губині бійця знаходився відгавкоту кудлатий пес. Бляхвітки на гостей чекав кремезний дід із сивою бородою. На головній обув креслатий слом'яний бриль, збриля звисав, сітка в дрібну чарунку. Мед качає, згадався Хома Назаруч. Гей, хазяїн, зустрічай гостей. Коли пасажир вивантажив свої речі і попрощався, Хома назаруч розвернув машину і поїхав назад він час від часу кіру похитого лису його й думав про сліяки дорослих диваків, що забувають годовіровим дівчаткам, розповідями про нечисту замість того, щоб навчати їх корисну справу. Скажімо, такі справі, як будова автомобіля. Тривога старого лісника. Ділянка, яку вони вирішили про полот, заховався в густому переліску між річкою і будинком старого лісника. Стежка до неї поросла гостим споришем. Обабіч стежки височіло неприступні зарості ожини і, жал... і ж... жаливи. Зблизька ділянка виявилась звичайнісінькою собі піщаною галявою. Але на тій галяві начебто зелені пластмасові солдатики вишукувалися тисячі тисячі маленьких соснових саджанців, над ними з усіх боків нависали колючі Колючі будьяки, глуха курпива та лопухи з сонно позіхав пишна блекота. Ох, і роботи ж у нас буде, не втримався Вітько Бубно. Ну то й що, заперечила Юля Гаврилюк, зате ми допомог дорослим вирощувати ліс. Ти б краще себе вирощував, порадив їй відько. Оно, лопухи й ті вищі. Цієї хвилини нагляв, виїхав підвода, запряжний, гнідим, угодованим коником. Коник, либонь, мав товариський характер, бо раз по раз тріпав, ніби пітав, присутніх. Поруч із коником повагою крокував Василь Петрович. Над під водою зустрічали державна сапта грабель. Четвертий, а мить оточив коника. Який же він гарненький? А грива яка м'якенька? А як його звати? Мабуть, гнітком, сказав Микока. Гнітком погодився. Василь Петрович загодить скидати сап на межу. А він не кусається, поцікавився хтось з дівчаток. Проте гнітко я не думав кусатися. Він так само стріпогрив, лагідно пирхав, довірливо трокавсь до дівчачих долонік м'якими, теплими губами. А Юлю Гаврилюк навіть легенько посмикав за кіску. Від такої уваги до себе влюють зарадіний мій. От бачите, ви бачите, гнітко грається зі мною. Віра Миколаївна з Василем Петровичем відійшов бік, почав про щось розмовляти. Веліто не був дуже стурбований. А за якусь хвилину вчителька підкликала найавторитетніших. Людей класу. Розкажіть, Василе Петро, про все, що знаєте, звелів, і чим більше хлопців, основному Колько Горобчик. Розповідали старому лісникові, тим стурбовні става його обличчя. Коли хлопці закінчені, деякий час мовчав. Потім скрушно промовив Моя помилка, я їх з дороги виглядав, а вони, певно, човном припливли. «А Звідки Лія взялась кров? запитав воньку Федоренко, золю негідники порішили, похмуро відповів Василь Петров вже другу за місяць. Ну нічого, їм це так на Та минець, Давайте знаєте, що...» Давайте знаєте, що зробимо, втрутився раптом Вітько Бубненко. Давайте організуємо сторожові загони. Сторожувати в лісі будемо. Загони стурбувалася без того стурбована Віра Миколайна. У лісі та ще й без дорослих цього ще не вистачало. Там ми ж нічого такого не робитимемо», – Не себе підтримав горобчик Вітька Бубну. Ми ж тільки спостерігали, хто кудись чим прийшов чи приїхав. І далеко до лісу не заходим. Тут все добре видно із табору. Ні, ні, тільки не зараз, наполягала на своєму Віра Миколаївна. Про цьому повинен трохи пізніше. У нас ще сподівалася, що з ворон'яки хтось прийде і на допомогу. Сподівалася, хоча і знала, як то важко Найти потрібну людину під час каніку. Василь Петрович взяв до рук мішки і гнітко потрюхав здовж межі, коли він дістався про боку лісу, розплідника Люля, з Донецьке вокну. О, дивіться! В лісі стоїть Олениха з маленьким оленятком, справжня Олениха і справжнісіньке оленятко. оленятку. І коли гнітко по трьохи з них вони подалися слідом. А я знаю, чому олениха не боїться Василя Петровича? сказав горобчик, бо він іще маленько і знайшов у лісі виліку. Мені про це татко розповідав. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А так це все. Бувайте!